Вітаємо, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи можна довіряти фінансовій рекламі, а також як правильно укладати кредитні договори. А допоможе нам в цьому Yulia Vitka, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID/FINREP-II. Вітаю вас, пані Юля, в нашій студії.
Добрий день.
Зараз я сказала фінансова реклама. Що це таке і справді чи можна їй довіряти?
Насправді українське законодавство не регулює рекламу фінансових послуг належним чином. В той же час чимала частина порушень прав споживачів трапляється саме внаслідок оманливої реклами. На сьогодні єдиною законодавчою вимогою до реклами фінансових послуг є те, що така реклама дозволяється лише за наявності дозволу ліцензії установи, і в цій рекламі повинен вказуватися номер ліцензії, дата його видачі, її видачі і найменування органу, що видав. Але навіть і ця одна вимога не завжди дотримується. Можна побачити багато рекламних оголошень про кредити в метро, наприклад, у яких не зазначається номер ліцензії.
Угу. А, наприклад, якщо у мене є банк, і я пишу про те, що там у мене найкращий, найстабільніший банк, хоча це може і не так. Тобто я за це нічого не несу, ніякої відповідальності.
Це не реклама конкретної фінансової послуги, це реклама установи. А ми говоримо зараз про конкретну фінансову послугу, як то депозит, кредит і так далі.
Угу. Ну, найвищі відсотки, наприклад, хоча це не так, але мені можуть повірити і до мене прийти. Я теж не несу відповідальність.
Найвищі відсотки, мабуть, така реклама все-таки буде неправомірною. Тому що, по-перше, вона буде порівнюваною, порівняльною так званою рекламою, а по-друге, очевидно, яким чином можна це довести, що це найвищі відсотки. Якщо говорити про рекламу конкретних видів фінансових послуг, то найбільше порушень трапляється дійсно в рекламі кредитів. Тобто це і реклама без зазначення номеру ліцензії, це реклама з нульовим процентом, без процентного кредиту, без оцінки кредитоспроможності позичальника і так далі. Якщо говорити про рекламу депозитів, то тут порушень, звичайно, менше. Просто споживачу потрібно звертати увагу, що, як правило, процентна ставка, яка зазначена у рекламі, це найвища процентна ставка для максимального строку цього депозиту. Тобто потрібно просто уважно читати договір, оскільки реклама депозиту не містить усіх необхідних умов цього депозиту.
Для порівняння, у законодавстві європейських країн питання реклами врегульоване дуже детально, і при рекламуванні кредиту вимагається вказання не просто процентної ставки, а ефективної процентної ставки за кредитом. Тобто процентної ставки, яка включає не лише розмір відсотків за депозитом, але й послуг третіх осіб, пов'язаних з отриманням, обслуговуванням та погашенням цього кредиту. Тобто ця ефективна процентна ставка повинна відображати і послуги страховика, і послуги за обслуговування рахунку, який передбачає цей кредит. І досить суворі штрафні санкції також передбачені за порушення вимог законодавства про рекламу.
Тобто в нашій країні все ж таки треба перевіряти, я так розумію, розраховувати на себе, а не довіряти 100% рекламі.
Так, безумовно, обов'язково потрібно дуже уважно читати договір. Це єдине правило, яке можна дати споживачам стосовно реклами.
Угу. Я думаю, що кредитний договір – це найбільш така вразлива тема, тому що у нас дуже багато людей беруть різні кредити. Ми знаємо, що є різні форми взяття цього кредиту. Скажіть, будь ласка, на що насамперед треба звертати увагу в таких договорах?
Можливо, потрібно почати з розкриття інформації ще до укладення договору. Це дуже важливий етап, і часто споживачі нехтують цим етапом і своїми правами, які їм дає законодавство. Насамперед, інформація, яка надається споживачеві, повинна бути якісною, точною, репрезентативною і порівнюваною, для того, щоб він міг порівняти продукти різних фінансових установ. Є два закони, які регулюють права споживача у разі придбання фінансової послуги. Я думаю, що особа, яка бажає придбати фінансові послуги, повинна для себе ці статті мати на увазі. Це стаття 12 Закону України про фінансові послуги, яка регламентує загалом надання споживачеві інформації стосовно будь-якого виду фінансових послуг. І це стаття 11 Закону України про захист прав споживачів, яка регламентує вже конкретно надання інформації перед укладенням договору про споживчий кредит. Наприклад, не завжди споживачі знають, що вони можуть вимагати у фінансової установи надання фінансової звітності, інформації про керівників цієї установи, інформації про осіб, які володіють більше як 5% акцій цієї установи. Інколи така інформація може бути корисною. Або ж перед укладенням договору про споживчий кредит особа повинна бути ознайомлена із орієнтовною сукупною вартістю кредиту, як в грошовій формі, так і в процентному відношенні. І ця орієнтовна сукупна вартість кредиту повинна включати всі переплати споживача, пов'язані із кредитом.
У тому числі пов'язані з нотаріальними послугами, страховими послугами, послугами оцінювача майна і так далі.
Угу. Тобто, якщо я беру реально 100 тисяч, то мене мусять повідомити, що наприкінці це буде 180, наприклад.
Так, абсолютно правильно. Єдине, що це буде орієнтовна вартість, оскільки вона визначається на дату надання вам інформації. А коли ви будете укладати цей договір, то, можливо, вартість цих послуг дещо зміниться, але вона вже буде відображена у вашому договорі.
Ну так, бо 180 страшніше <laughs> звучить, ніж 100, 100, про це треба знати. Ми робили невеличке соціальне опитування. Я хочу, щоб ми зараз з вами переглянули, що нам відповіли люди на вулицях, як вони читають, власне, договори, як вони їх підписують. Будь ласка.
Да, у меня свой маленький бизнес, поэтому как бы мы уже много лет работаем с клиентами и подписываем с ними финансовые договора.
Да, я сталкивалась с подписанием договора аренды и трудового договора.
Ну, я студент, подписываю договоры, плачу в университет за учебу.
Я не можу сказати, що це фінансовий договір, але я просто кредитами користуюся.
Ну, я юрист по профессии, я всегда читаю все, что я подписываю. <laughs>
До последней буквы. Тем более мы участвуем в составлении этих договоров, а не просто подписываем их.
Нет, потому что это в нынешних условиях совершенно не имеет никакого значения. А в нынешней коррумпированной среде, не только украинской, но вообще мировой, это совершенно не имеет значения. Затянуть дело на 15-20 лет – это практически выиграть дело.
Обязательно, даже мелким шрифтом.
Ну, чесно сказати, до кінця договір навіть ніколи не читаю. Я не так договір читаю, я розмовляю з людиною, яка мені цей кредит, ну, представником від банку, яка надає кредит. Тобто, якщо не до кінця не читаю, тому що не завжди є очки і не завжди можна побачити, що там написано, але я задаю завжди запитання. Якщо я взяла кредит на 5 тисяч, скільки я повинна повернути банку?
Я читаю основную часть, зачем его читать до конца? Самое главное, что написано, мне нужно читать.
Вообще не читаю. По большому счету мне говорят, что надо здесь подписать, и я подписываю.
На все абсолютно. Я не подписываю ни одного документа, пока я его полностью не прочту.
Пункты вот ответственности сторон.
Гарантии. Какие вот гарантии, что гарантирует, например, если это банк, что он гарантирует? Или любой договор, вот какие есть гарантии.
На все. Все важные.
Ну, где обсуждаются условия, самое главное – это условия.
Не, ну на сумму там, то, что бросается в глаза, там, или жирным шрифтом, то обращаю, конечно, внимание.
Во-первых, доверяю больше всего себе. Это раз. <laughs> Вот. А во-вторых, ну, своему помощнику.
С компетентными личностями или там с юристом. То есть обязательно советуюсь при подписании любого договора.
Советуюсь с родителями, с друзьями, юристами.
Ну, конечно, советую с людьми, которые, скажем, я мало там имею касательства к финансовой сфере, да, соответственно, у меня там есть друзья, которые финансисты, да, и более профессиональные, и больше являются экспертами в этой области, соответственно, если у меня есть какие-то вопросы, я с ними консультируюсь.
Давайте ми з вами зараз уявімо людину, яка хоче піти і взяти кредит. От з чого їй починати і що робити, як перевіряти інформацію?
Ну, насамперед, те, що я вже говорила, потрібно вимагати в письмовому вигляді інформацію, яку фінансова установа повинна надати до укладення цього договору. Тобто не можна в жодному разі підписувати таких фраз, як «я підтверджую, що я ознайомлений з усією інформацією, що вимагається згідно з чинним законодавством», і це засвідчується моїм підписом на договорі. Тобто такий підпис можна ставити дійсно після того, як ви отримали в стандартизованому вигляді інформацію, що вимагається до укладення договору. І ви можете, зрештою, обійти декілька фінансових установ, отримати таку інформацію, потім сісти вдома, уважно її порівняти і подивитися, що більш вигідно вам. По-друге, потрібно звертати увагу на те, в якій формі укладається договір. Споживачі звикли сприймати, що договір, як правило, це єдиний документ. В більшості випадків це так і є. І цей документ від імені фінансової установи повинен бути підписаний уповноваженою на те особою, уповноваженою особою установчими документами або довіреністю і скріплений печаткою. Але ж досить часто фінансові установи пропонують споживачу укласти договір, який складається з декількох документів. Це, якщо говорити про кредит, може бути, наприклад, більш загальний договір про кредитування, і ці умови діють для всіх клієнтів фінансової установи, і вже більш конкретний договір про приєднання, який містить особливі умови, що стосуються саме цього споживача. Зокрема, це і процентна ставка, і деякі інші умови. Крім того, існує такий спосіб укладення договорів, як шляхом направлення оферти, тобто пропозиції споживача, і прийняття цієї пропозиції, тобто акцепту фінансової установи. Тобто ви нібито подаєте заяву про укладення договору фінансовій установі, яка в свою чергу вже і є пропозицією укласти договір і містить усі договірні умови.
А фінансова установа лише відповідає вам на цей акцепт, на цю оферту. Причому ви про сам факт прийняття оферти можете і не знати. Це може засвідчуватися відкриттям рахунку банком, наприклад. І таким чином цей кредитний договір вже вступає в дію. Тобто потрібно уважно перевіряти ті документи, які підписуєте, і чи містять вони договірні умови. Наприклад, така заява оферта, вона може вже містити умову про ваш обов'язок страхування в конкретній страховій компанії.
Ага, от я хотіла, да, про це запитати.
Може бути така умова, причому це може бути навіть і не обов'язковий вид страхування при даному виді кредиту. Але тим не менше ви підписали, там буде стояти відмітка, і ви будете зобов'язані сплатити цю страхівку.
Тобто, якщо я навіть потім звернуся до прав споживачів, да, це вже не є, я вже нічого не зможу довести, що я все ж таки маю право вибору, йти кудись. Якщо я підписала, то для мене це вже правило, яке я мушу виконувати, так?
Як правило, так. Суди керуються принципом свободи договору, принципом, що ви підписали, ви бачили те, що підписуєте, і у вас залишається фактично лише варіант вимагати визнання цього договору недійсним, як укладеного внаслідок обману в судовому порядку.
Угу.
Але це досить важко, це треба доводити умисел фінансової установи, що вона ввела вас в оману щодо обставин, які мають істотне значення. Це треба мати достатньо доказів, і це дуже тривала і невдячна процедура, і невелика кількість позовів задовольняється.
Угу. Ви трошки раніше сказали про те, що дехто навіть не питає про кредитоспроможність людини. От наскільки це важливо?
Для банків обов'язок оцінювати кредитоспроможність закріплений на законодавчому рівні. Для інших фінансових установ, небанківських фінансових установ, такого обов'язку немає закріпленого на законодавчому рівні. Відтак це визначається їхньою внутрішньою політикою, їхніми правилами кредитування. У європейських державах водночас обов'язок оцінювати кредитоспроможність закріплений на законодавчому рівні для будь-яких кредитодавців. Це є досить важливим саме з точки зору і безпеки самої фінансової установи, наскільки вона може довіряти цьому споживачу, чи не буде вона мати в майбутньому проблем із погашенням його заборгованості, із зверненням стягнення на майно і задоволенням своїх вимог.
Угу. А ви можете назвати приблизні суми, от, скажімо, скільки треба заробляти і яку суму ви можете отримувати по кредиту на кредит?
Це оцінюється на основі сукупності показників. Це і строк, на який ви берете кредит, і сума кредиту, і дійсно ваш рівень заробітної плати, і те, як часто ви змінюєте роботу, і те, чи є у вас дружина чи чоловік із якою зарплатою, чи є у вас неофіційний дохід.
Угу.
Тобто це ціла сукупність показників і, звичайно, Усно так відразу не можна сказати, що от у вас така зарплата, ви можете взяти такий кредит.
І чи є кредитна історія, певно, так?
Так.
От взагалі ж таке кредитна історія, трошечки розкажіть нашим телеглядачам, щоб вони знали.
Кредитна історія – це сукупність відомостей про позичальника, які свідчать про те, наскільки особа погашала кредит чи навпаки мала проблеми із його погашенням. І, звичайно, що кредитна історія може в подальшому впливати на отримання позичальником кредитів, якщо попередній кредит не був ним належним чином погашений. Але і з кредитними історіями, і з бюро кредитних історій у нас також є певні законодавчі прогалини. Я не буду на цьому зараз зупинятися, я думаю, що споживачам це не цікаво.
На які пункти в кредитних договорах треба звертати увагу, де є, як кажуть, підвох?
Що я першим хотіла сказати, це те, що особа впродовж 14 днів може відмовитися від укладання кредитного договору. От ви перед цим запитували, що ж робити особі, якщо вона все-таки підписала договір.
Угу. Тобто права споживача як на масло, на хліб, так і тут так само можна повернути там протягом.
Так, це 14 днів вам дається для цього.
Угу.
І це без жодних штрафних санкцій, ви лише повинні сплатити проценти за період користування кредитом. А друге, на що потрібно звернути увагу, це те, що які саме заходи забезпечення ваших зобов'язань передбачені в договорі. Це можуть бути неустойка, штраф пеня, це, як правило, застава, або, якщо ми говоримо про нерухоме майно, це іпотека, це також порука. Тобто мало споживачів знають, що якщо їхні зобов'язання за кредитним договором забезпечені заставою або іпотекою, то їхня відповідальність не обмежується лише вартістю цього майна. Якщо в банку не буде вистачати коштів від реалізації цього майна на погашення вашої заборгованості за кредитом, то банк чи інша фінансова установа мають право звернути стягнення на будь-яке інше ваше майно. Тому що часто споживачі думають, от все, я віддам цю квартиру і я розпрощаюся зі своїм боргом. На жаль, це не так. Другий момент – це те, що певна особа може виступати вашим поручителем. Чи навпаки до вас можуть звертатися, виступити поручителем по чийомусь кредиту. Тут треба бути дуже обережним, оскільки поручитель несе відповідальність у тому ж обсязі, що й позичальник. Тобто, як тільки позичальник перестане сплачувати свій кредит, не зважаючи на причини, фінансова установа відразу може пред'явити свої вимоги до поручителя. Або ж інколи споживачі думають, ось я все своє майно на когось там перепишу з родичів, і я залишусь без майна, і Відповідно, до мене вже ніяких вимог не може бути пред'явлено. Але якщо є дружина з якимось певним майном і вона виступала поручителем, то всі вимоги можуть бути пред'явлені до неї.
А якщо це не дружина, якщо це просто подруга, подруга з себе все переписувала на когось, то от, ну, якщо гола боса людина, що з неї можна взяти? Чи це тюрма?
Якщо, скажімо, і позичальник позбувся всього свого майна, і поручителі позбулися всього свого майна, то це дещо ускладнює для банка процедуру звернення стягнення, але банк чи інша фінансова установа може звертатися до суду з позовом про визнання недійсними цих договорів купівлі-продажу, за якими ви позбулися чи продали своє майно, як такими, що були спрямовані на ухилення погашення вами заборгованості за кредитом.
Тобто, власне, банкрутство теж не так легко довести.
Так, ну і банкрутства фізичних осіб як такого в Україні не існує, воно законодавчо не передбачено.
Угу. Угу. Які бувають приховані проценти? Ви кажете, що от є небезпека, що є одна процентна ставка, а виходить, що платити треба зовсім набагато більше грошей. На що звертати увагу?
Так, потрібно уважно перевіряти, які проценти, комісії та інші платежі передбачені у договорі. Ось, наприклад, умови кредитування по програмі «Автомобіль у кредит». Тут пропозиції різних фінансових установ, банків. І зазначається відсоткова ставка 0,1 тисячна процентів, а додатково стягується разова комісія 3%, щомісячна комісія 1,1%. І ще там комісії за перерахування коштів на рахунок автосалону та деякі інші комісії. І до того ж навіть не вказується, яка база нарахування цих комісій. Тобто, чи комісія стягується від суми початкового кредиту, чи від суми непогашеного кредиту. А це також має велике значення. Саме тому я говорю, що ефективна процентна ставка за кредитами може сягати досить великих сум, якщо це все сплюсувати.
Угу. Чи в кожному договорі прописано про те, що можна погашати кредит достроково? Чи є якісь інші варіанти? Тому що я знаю, я стикалася, люди кажуть, що ми хотіли погасити до того, а нам не дозволяють, ми мусимо платити далі і платити відсотки. Тобто я можу проплатити всю суму, а відсотки я мушу все одно платити. Це теж шахрайство, певне, чи що?
На сьогодні, відповідно до закону України про захист прав споживачів, особа не може бути жодним чином обмежена у достроковому погашенні кредиту, не можуть бути жодні штрафні санкції застосовані чи певні комісії. Тобто ви маєте право достроково погасити кредит і сплатити проценти за період до повернення вами кредиту. Тому, якщо є певні такі умови в договорах, хоча я останнім часом не зустрічала, раніше така була практика, наразі я такого не зустрічала, то Ці умови можуть бути визнані недійсними, як такі, що суперечать закону.
У нас є один цікавий сюжет. Справа в тому, що треба бути обережними не тільки споживачам, але навіть і банківським установам. Зараз ми з вами переглянемо, як це.
42-річний воронежець Дмитро Агарков прославився тим, що перехитрив банк. Він скачав типову форму договору з банком, яка прийшла йому поштою, але вніс свої зміни. Дрібним шрифтом у кінці документа надрукував, що кредит безпроцентний, штрафів за прострочення немає, а компенсація від банку складе 24 мільйони рублів. У банку читати дрібну дописку не стали і формально погодилися з умовами Агаркова. Пізніше Дмитро вирішив відсудити передбачену компенсацію в 24 мільйони, та банк пригрозив йому кримінальною справою про шахрайство. Сьогодні конфлікт залагоджено. Банк не лише помирився зі своїм метикуватим клієнтом, але й випустив спеціально для нього дебетову картку. Пояснив це тим, що Агарков недолюблює кредитні картки.
От скажіть, будь ласка, чи часто трапляються от такі випадки, коли сам споживач може в чомусь обдурити банк?
Ну, чесно кажучи, це досить дивний випадок. Я про такі випадки не чула, оскільки, як правило, банки остаточно роздруковують договір у своїй присутності, в своєму ж офісі. Навіть якщо до цього вони вам надавали договір на ознайомлення, то все одно остаточно ви підписуєте договір, який роздрукований з їхнього комп'ютера. Тому підробити його практично неможливо, але дійсно таку особу можна звинувачувати у шахрайстві з фінансовими ресурсами.
У нас вже час спливає. Останнє буквально запитання, що таке кредитні канікули?
Кредитні канікули – це коли особі дають певний строк, чи переносять, чи реструктуризовують погашення її кредитної заборгованості. Тобто, можливо, це буде декілька місяців чи певний період, коли ви будете сплачувати лише тіло кредиту чи лише проценти кредиту по кредиту, або, можливо, іншим чином вам реструктуризують вашу заборгованість. Все це встановлюється за погодженням між споживачем і банком, тобто жодна зі сторін не може в односторонньому порядку це встановити. І приклади, як може здійснюватися реструктуризація заборгованості, наведені у Законі України про захист прав споживачів.
Я дуже вам дякую за те, що ви до нас прийшли. Наступна наша з вами зустріч, певно, буде присвячена вже трошки іншим договорам. А я нагадую, сьогодні в студії гостею була Yulia Vitka, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID/FINREP-II. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі в програмі «Фінансова грамотність». Хай щастить. На все добре.